І стосовно російського удару по аеродрому в Миргороді, паблік «Ніколаївський Ваньок» повідомив, що росіяни накрутили цифри уражених цілей. За його даними, особовий склад увесь цілий, борти вціліли не всі.
І про подію також написав волонтер Сергій Стерненко. Він, правда, не повідомив про пошкоджені літаки і взагалі кількість ніякої не вказав, так? Але, за його словами, люди там не постраждали. Він також зазначив, що це фактично другий удар РФ по Миргородському аеродрому протягом останніх 14 днів. І обидва рази він пише так про те, що на точку, яка розташована за 150 кілометрів від лінії фронту, літав розвідувальний безпілотник російський, який вільно все це, ну, тобто він вів зйомку всього цього, так? І також про вибухи міська рада чи очільник Полтавської обласної військової адміністрації Філіп Пронін теж не повідомляв. І так само нагадаємо, що і офіційні повітряні сили Збройних сил України чи Генштаб так само нічого поки що про це не говорили. Так? І про те, що удар був по Миргородському летовищу, написало видання Forbes. І вони написали так само про знищених два українських Су-27, це посилання, тобто Forbes наводить таку цифру, так? І пише, що російський безпілотник помітив щонайменше 6 українських надзвукових винищувачів, припаркованих під відкритим небом серед білого дня. Російська ракета «Іскандер» випущена по них і знищила два дорогоцінних Су і пошкодила інші 4. Це пише видання Forbes. Так само у них отакі дані. Ну, я так думаю, що вони швидше за все посилаються на російські пабліки, які подібні написали.
Скоріш за все.
Так.
Ну і тут питання в тому, що якщо українські сили, як то кажуть, змалювали безпілотник, який відстежує і коригує вогонь Іскандера, а про це теж казали, що приблизно за годину до удара було відомо, що там висить безпілотник, то чому за годину, ну, не було прийнято ніяких рішень і літаки, власне, залишилися стояти?